Тим часом слідчі завершили розслідування щодо діяльності двох злочинних груп, причетних до організації наркобізнесу на Полтавщині, повідомляє сайт Головного управління Нацполіції області. Двом організаторкам та їхнім спільникам інкримінують незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин, а також псевдоефедриновмісних пігулок, контрабандно ввезених до України. Як виявилося, наркоугрупуванням керували дві жінки п'ятдесяти чотирьох та сорока восьми років. Серед спільників були їх близькі та знайомі. Клієнтів підшукували серед наркозалежних мешканців області. Для оплати послуг використовували готівковий та безготівковий розрахунок. Під час досудового розслідування встановлено, що пігулки метадону учасники групи незаконно купували та отримували за рецептами в аптеках Києва під приводом лікування. Інше наркоугруповання спеціалізувалося на виготовленні на основі метамфетаміну. Під час обшуків у фігурантів вилучено приладдя для виготовлення наркотиків, банківські картки, наркотичні засоби та мобільні телефони. Слідчі встановили, що обіг кримінальних грошей на рахунках зловмисників становив близько двох мільйонів гривень. Усім учасникам злочинних груп повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи тримання під вартою та домашній арешт. Наркоділкам інкримінують підозри за чотирма статтями, серед яких незаконне виготовлення, придбання, перевезення, зберігання, а також незаконний збут психотропних речовин, вчинений організованою групою.